Добрий день, мої любі малята! Сідайте гарненько та слухайте уважненько. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати тему «Запорізькі козаки». І зараз ми з вами пограємо. Дітки, і зараз нам треба підібрати слова до слова січ. Бачите, ось січ і ось січ. Давайте підбирати слова, які? Козак, правильно. Ще яке слово можна підібрати? Курінь. Молодці. Майдан. Бачите, ось майдан. Майдан. Далі церква. Правильно, ось посередині майдану стоїть. Далі, яке ще можна слово підібрати? Огорожа. Бачите, січ була огорожена. Далі піч. Правильно, бачите, слово піч була на січі в козаків. Ще що? Що ще? Сокира. А ну давайте згадаємо зброю козаків. Сокира ще, пістоля, рушниця, шабля. А на чому їздили козаки? Кінь, правильно. А ще як називалася каша? Куліш. Молодці. А ще яке можна підібрати слово? Прапор. А як танець називався козаків? Давайте згадаємо. Гопак, правильно, на січі танцювали козаки, гопак. Молодці. А ще що вони їли? Каша. А як лодки називались, дітки? Чайка. Ой, які ви молодці! Скільки підібрали слів до слова січ. Дітки, а тепер пограємо ще в одну гру. Нам треба підібрати слова до слова козак. Ну, які слова можна підібрати? Давайте подивимося. Правильно. Чоботи, ще яке слово? Шаровари, ще вишиванка, пояс. Бачите, ось червоний пояс у козака, ще шапка, і ще яке слово? Чуб. І ще, пам'ятаєте, яке слово? Жупан. А діти, як курили козаки? Я, е, що у них було? Люлька, правильно. А ще що в козаків було? Зброя. Молодці. А тепер, дітки, ми підберемо слова прикметники, які відповідають на питання «який?». Козак який?
Сильний, молодці, ще який козак? Мужній, правильно, а ще сміливий, молодці. А ще який він? Доброзичливий, да? Веселий, жартівливий. Ой, скільки ви пам'ятаєте слів. А ще які козаки були? Розумні, спостережливі, молодці. І ще які вони були? Музичні, правильно, співучі були козаки. Молодці, кмітливі, жартівливі. Да? Ой, як багато слів ви, дітки, придумали. Молодці. Дітки, а зараз ми з вами будемо описувати ось цього козака. Давайте його опишемо. Спочатку я, а потім ви. Це козак. Козаки жили на січі, жили в курінях, носили козаки чоботи, шаровари, довгий пояс носили, жупан, на голові носили чуб, який називався, дітки, оселедець. А ще козаки носили ось такі бороди. Да? Грали козаки на кобзах, ходили козаки в походи на суші і на воді. Їли козаки кашу, яка називалася куліш. Козаки були кмітливі, здорові, сильні, мужні. Вони, дітки, захищали кордони нашої землі і дуже любили нашу неньку Україну. Сподобалась розповідь? А тепер, дітки, ви складете розповідь по моєму зразку. До побачення, малята!